Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто дивиться мене вперше, скажу, що я перебуваю на лікуванні в Фінляндії з приводу раку. Мені вчора провели хіміотерапію і через двадцять чотири години я повинна зробити собі ін'єкцію ось таких ліків, називається Фулфіла, для підняття лейкоцитів. Я вже відкрила упаковку, тут серйозні інструкції, не буду я розгортати повністю. Ось ще така була інструкція в упаковці. Крім того, мені дали у лікарні інструкцію, як правильно ввести собі ліки. І ось самі ліки безпосередньо. Всередині упаковки був такий запаяний шприц. Достатньо серйозна конструкція. Будемо перевіряти його на наявність домішок і помутнінь. Ну а зараз розкриваємо. Ось я дістала цей шприц. Написано, що треба тримати його дуже обережно, щоб механізм не спрацював завчасно. Ось ви бачите, як ходить бульбашка повітря в ліках, яка мені, ух, дуже не подобається і дуже мене напрягає, як медика. Але написано, що її випускати не можна. Треба вколювати разом з нею по інструкції. Ну, що мене заспокоює, що ліки без домішок, не, вони не змінили свого кольору, консистенції, вони такі, як повинні бути. Все було б хорошо, якби не оця бульбашка.
Знімаю захисний ковпачок. Нагадаю, що розчин фактору росту лейкоцитів необхідно зберігати в холодильнику. За тридцять хвилин до ін'єкції я його витягла, щоб ліки нагрілися. Місце проколу за п'ять сантиметрів від пупка. Дезінфікую місце ін'єкції спиртовою салфеткою. Взяла складку шкіри між великим та вказівним пальцем. Іншою рукою ввожу іглу в шкіру під кутом дев'яносто градусів, натискаю поршень до упору. Це забезпечить належне введення ліків та належну роботу захисного механізму шприца. Продовжуючи натискання, виймаю іглу зі шкіри. Піднімаю палець з поршня, і голка автоматично ховається у шприц. До місця ін'єкції прикладаю спиртову салфетку. А зараз подивіться на стан шприца. Голка знаходиться всередині. Ось так може буде видно краще. Ну а надалі нас чекає багато відео про природу та гриби, а також як проходить моє лікування. Можливо, комусь стане в нагоді. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!